Про все дбає, навіть те, що зараз знову підспівували «Алілуя» всі разом. І вчора те саме було, коли був вечір у нас в Монфорті, був вечір, присвячений двохріччю початку війни, і такий. І вони там теж співали, і так само на половині просто зупинилися і потім співали всі разом. Наче так треба, щоб всі прославляли, всі співали. А за плечима пройдені дороги, а за плечима щастя і журба, а за плечима радощі й тривоги, бо з них складається усе моє життя. Отак іду з весни в гаряче літо, і з осени перемандровую сніги. Вже за плечима стільки пережито, а скільки ще попереду йти. На це питання відповідь у Бога. Йому довірю всі свої шляхи. Хоч непроста відміряна дорога, та я щаслива з нею, з ним іти. Бо ж за плечима милості Господні, попереду дорога в небеса. Я вірю, шлях, яким іду сьогодні, мене веде додому, до Христа. Отак іду з весни в гаряче літо, а потім буде осінь і сніги, а небо тихо і зовсім непомітно рахує, скільки маю ще пройти. Амінь.